Вітаю всіх на новому уроці української мови. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему і розберемося, які речення називаються поширеними та непоширеними, а також вивчимо способи вираження підмета та присудка. Для розминки, а також для активізації знань пропоную вам виконати завдання. Підкресліть у речення головні та другорядні члени. Ставте відео на паузу і працюйте. Пізніше ми повернемось до цього завдання та перевіримо виконання. А зараз переходимо до вивчення нової теми. Речення бувають поширеними та непоширеними. Поширене речення – це речення, яке містить другорядні члени речення. Непоширене речення – це речення, що містить лише головні члени речення. А для того, щоб вияснити, поширене речення чи ні, нам необхідно знайти підмет та присудок. Тож розгляньмо способи їх вираження. Пригадаймо, що підмет і присудок – це головні члени речення, а додаток, означення і обставина – другорядні. Якщо у реченні є хоча б один другорядний член, речення називається поширеним. Підмет. Підмет буває простий, виражений одним словом, а також складений, виражений кількома словами. Наприклад, золоті ворота – окраса Києва. Золоті ворота – це складений підмет, тому що мається на увазі не ворота, що виготовлені із золота, а один монумент. П'ятеро учнів не прийшли до школи. П'ятеро учнів – це складений підмет, виражений числівник плюс іменник. Ми з мамою спекли пиріг. Ми з мамою – це складений підмет, у якому поєдналося два самостійних слова із прийменником «з». Наприклад, у вас є речення «Ми з другом працюємо». Ми з другом – це підмет, працюємо – присудок. Тобто це речення є непоширеним. Присудок. Він буває простий, виражається однією формою дієслова. Я їду. Ми будемо вчитися. Будемо вчитися – це також простий присудок. Він складається із двох слів, але це просто форма дієслова, майбутній час. А також він буває складений іменний. Дієслово плюс іменна частина мови. Погода стала набагато холоднішою.
Стала холоднішою – це один присудок, не різні члени речення. Дієслово плюс іменна частина мови. Стала холоднішою. А також складений дієслівний. Дієслово плюс інфінітив. Ми починаємо працювати. Починаємо працювати один присудок, що є складеним дієслівним. Виражений дієсловом починаємо та інфінітивом працювати. Зверніть увагу! Складений дієслівний присудок слід відрізняти від простого присудка плюс додатка чи обставини. Учитель попросив принести карту. Хто учитель? Що зробив, попросив. Попросив про що? Принести карту. Тобто дію буде виконувати інша особа. Саме тому словосполучення «попросив принести» тут не є складеним присудком. Це присудок плюс додаток. А в реченні «ми починаємо працювати» дія виконується однією особою. Тому починаємо працювати, тут складений дієслівний присудок. А також дуже важливим є запам'ятати такий момент. Фразеологізми – це один нерозривний член речення. Ми били байдики весь день. Били байдики означає ледарювали. Отже, це буде присудок. Фразеологізм – це стале сполучення слів, що означає одне єдине поняття. Тому воно і є одним членом речення. А тепер повернімось до речень, що ви розбирали на початку відео. Кілька покупців почали сперечатися. Кілька покупців – складений підмет. Почали сперечатися – складений дієслівний присудок. Дієслово плюс інфінітив. Мільярди людей прагнуть жити в злагоді. Мільярди людей – складений підмет. Прагнуть жити – складений дієслівний присудок. Жити як? Яким чином? В злагоді. Обставина. Хлопчаки били байдики. Хто хлопчаки? Підмет. Били байдики – присудок. Вистава була надзвичайною. Вистава – підмет. Вистава була якою? Виконується дія, вона є надзвичайною, але даний випадок – це минулий час. Отже, була надзвичайною – це складений іменний присудок. Трава не скошена. Що трава – підмет? Трава є якою? Яку дію не виконали, не скосили. Отже, не скошена – присудок. Оце і все, що вам необхідно знати про поширені та непоширені речення, а також про способи вираження головних членів. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх у коментарях. І приходьте на наступні онлайн-уроки. До зустрічі!